Планшет гарної якості, супер захист, Ulefone Pad 3 Pro. Тут і оперативки нормально, і пам'яті багато, 8 оперативної, 256 вбудованої пам'яті. Захист від води і пилу IP68, IP69K, навіть перепади температури витримує. Має два здоровенних ліхтаря. Процесор тут не самий мощний, але для більшості задач такого планшетика буде достатньо. Має роз'єм U-Smart, це для підключення різних гаджетів. І ендоскоп є, мікроскопи, купа є ручки, які приєднуються, тримачі різні. Має дуже багато аксесуарів такий планшет. Є роз'єм HDMI також, дуже зручно підключити до телевізора без всяких адаптерів і перехідників. Камера 50 мегапікселів, яскравий дисплей і головне — це автономність. 33 тисячі батарейка, вистачить дуже надовго в сурових умовах, кому потрібна максимальна автономність і захищеність.